Напередодні третьої річниці повномасштабного вторгнення ми маємо можливість трохи підбити підсумки і цієї трирічної війни, яка триває вже 11 років в Україні. Коротко, звісно, не дуже вийде. Я розумію, що може бути трохи шумно, тому що дуже багато колег з іноземних ЗМІ і з українських ЗМІ сьогодні тут присутні для того, щоб послухати, як Україна пройшла ці 3 роки і, відповідно, чого нам чекати на майбутнє. Якщо ми говоримо про ці 3 роки, то загалом, давайте розпочну по порядку. Виступав насамперед голова Верховної Ради Стефанчук. Він, зокрема, розказав про те, що Верховна Рада зараз продовжує працювати над законодавчими ініціативами, робить все можливе для того, щоб зробити наш процес інтеграційний якомога комфортніший, якомога швидший. Парламент включений максимально в те, щоб робити і просувати всі законодавчі інструменти також максимально швидко. Окремо, якщо це стосується, звісно, нашої оборони, ці законопроекти проходять насамперед. Далі є євроінтеграція, ну і, відповідно, те, чого потребує Україна. Якщо б ми хотіли з вами зрозуміти, як зараз відбувається підтримка від світу для України, вона відбувається на високому рівні, тобто нічого не змінилося і досі. Якщо хтось нам захоче розказати про те, що від нас Європа вирішила відмовитися, то ні, насправді це так не працює. Зміцнення сил оборони відбувається надалі. Пріоритет, звісно, це наші максимальні вкладення в оборону. І я хочу, щоб тут ми послухали прем'єра Шмигаля, тому що дуже важлива цифра сьогодні прозвучала. 26% ВВП країни йде на нашу оборону.
Ми відзначили 5 ключових напрямків, по яких продовжуємо працювати, на яких уряд зосереджений сьогодні. Перший напрямок – це, звісно, зміцнення наших сил безпеки і оборони. Буквально кожну зібрану гривню в Україні ми спрямовуємо на підтримку нашої оборони. Минулого року це було 2,1 трильйона гривень, цього року сума більша, в бюджеті передбачена на 25-й рік, мається на увазі, 2,2 трильйони гривень. Це внесок України в нашу оборону. Це 26% нашого ВВП і це весь бюджет, який збирає Україна де-факто.
Знову ж таки, чому ця цифра важлива? Ви пам'ятаєте, що Дональд Трамп зараз максимально намагається тиснути на наших європейських колег і говорити про те, що вони мають збільшувати витрати на оборону власних держав. Інколи ці витрати на оборону сягають 2% ВВП країни, і зараз вони намагаються зробити все можливе, щоб вони сягали 5% на оборону. У нас наша оборона займає 26% нашого ВВП, і це наші прямі витрати на нашу безпеку. Також прем'єр розказав про те, що наша ОПК зросла в 6 разів За час повномасштабного вторгнення ми прогресуємо у виготовленні власної зброї. Це, знову ж таки, пріоритет ефективна соціальна політика, тому що навіть незважаючи на те, що 3 роки повномасштабна війна йде і триває в Україні, виплачуються пенсії, і в березні запланована індексація цих пенсій. Програма «ЄОселя» працює, 5-7-9 кредити працюють, зроблено в Україні. Ця підтримка також була цього року організована, і вона також працює для підтримання вітчизняного виробника. Про вітчизняних виробників говорила, зокрема, і міністр економіки пані Юлія Свириденко. Вона звернула увагу на те, що хто би там знову ж таки що не говорив, але в Україні будуються заводи, і іноземні компанії заходять сюди з інвестиціями, і наші українські компанії також залишаються тут. Окрема подяка була висловлена і малому бізнесу, який, незважаючи ні на що, продовжує відкриватися, працювати в Україні, сплачувати податки, залишається тут в Україні. Звісно, питання були і про корисні копалини, бо це та угода, до якої зараз прикуто максимально багато уваги і нашої, і іноземної, і, зокрема, зі Сполучених Штатів. Різні чутки навколо неї, але давайте послухаємо, що сказала пані прем'єр.
Критичні матеріали, то дійсно Україна має запаси титану, літію, урану і рідкоземельних металів. Наша задача, звичайно, це не просто експорт цієї сировини, а залучення інвестицій в переробку і розробку родовищ.
Ну і, звісно, мала піти раніше з прес-конференції, тому що на них очікував з паном Єрмаком дзвінок з Америкою, спілкування стосовно того, як далі буде просуватися наша співпраця. Підписувати угоду про корисні копалини буде уповноважена особа, призначена особа, тобто, можливо, не обов'язково це буде президент, а, відповідно, хтось, кого призначать на цю історію. Проблема з корисними копалинами полягає ще й в тому, що дійсно ми маємо зараз доволі старі дані про те, де вони знаходяться і на яку суму, оскільки всі ці документи датуються ще часами Радянського Союзу. Провести нові ми зараз намагаємося, але поки там не дуже в змозі, особливо враховуючи те, що велика частина наших корисних копалин зараз знаходиться на окупованих територіях. Другий блок був присвячений обороні, і, зокрема, ми дізналися про те, що 102 агентурні мережі діяли на території України, були виявлені на території України, які намагалися чинити внутрішню дестабілізацію. Зокрема, за це ми вчергове дякуємо службі, як ми кажемо, службі Божій Україні, але Службі безпеки України. І також пан Василь Малюк розказав про замахи чергові, які були вчинені або намагалися вчинити на Кирила Буданова. Ці люди були з когорти тих, хто мав би охороняти Кирила Буданова, тобто з охорони. Відповідно, вони мали би і вчинити цей замах, вчасно дізналися про цю інформацію. Через це були великі перестановки кадрів на території Росії, були зняті люди, які не втілили ці мрії в життя. Після цього, коли зрозуміли, що не можуть стати головних в Україні, вирішили зробити теракт, і був замінований один із гіпермаркетів в Україні для того, щоб ці вибухові пристрої були розставлені в відділах з легкозаймистими матеріалами, щоб вибух був великої сили. Відповідно, він мав відбутися в час пік, коли переважна більшість людей приїжджає по своїх справах до цих магазинів. Теж Служба безпеки України про це дізналася завчасно, теракту не сталося. Ну і якщо ми говоримо про нашу оборону, то, звісно, ми зміцнюємо систему комплектування, стандарти навчання міняємо під максимально бойові. Контракти 18-24 також запроваджені в Україні і будуть діяти вже найближчим часом. Для цього відкрили 48 центрів для рекрутингу. Анонсували також реформу ВЛК. До 28 лютого буде перша її перша реформа відбудеться, друга реформа буде до вже осені запроваджена для того, щоб можна було проходити ВЛК не прив'язаними до того місця, де ти приписаний, тобто в будь-якому куточку України, де буде така можливість. Ну і звісно, наша те, чим ми пишаємося, це те, що ми стали найбільшим виробником дронів у світі. Про це сказав пан Умеров, теж пропоную його заслухати.
Зараз зробили всі закупівлі разом з урядом, разом з керівництвом. Працюємо над тим, щоб залишатися номер один в світі в дронах, НРК, в РЕБах. 96% нашого виробництва або дронів купуються або виробляється в Україні. Щодо спроможностей, наші спроможності виробництва зараз, як вже зазначали керівник уряду, у нас на три в Україні. І працюємо над мегапроєктами, це робоча назва, це спільне підприємство по пріоритетам, тобто ППО, інтерцептори або супутники, кібер, зв'язок, діпстрайки. Це спільне підприємство з міжнародними топовими виробниками зброї.
А також наша дистанція, якщо ми говоримо про ураження ворога в глибині території самого ворога, то вона досягла вже 1700 кілометрів. 130 операцій провели наші сили безпілотникових систем. Це 377 об'єктів було вражено на території ворога. І одна з операцій, яка точно війде в історію. Це операція на Курському напрямку, вона й досі залишається актуальною. Півроку ми тримаємо цю оборону і продовжуємо це робити. Вона не втратила своєї актуальності. Знищуємо там не тільки російську, а й КНДРівську армію. І знову ж таки Кирило Буданов сказав про те, що половину боєприпасів, які використовують зараз на Курському напрямку, надає саме КНДР. Ну і про ППО згадали, про брак ракет ППО теж говоримо останнім часом. Наразі процес контрольований, такого прям браку не відчувається, але зараз ведемо розмови з третіми країнами про купівлю цих ракет ППО через треті країни. І сподіваємося, звісно, в цьому напрямку, що і американська допомога нам буде продовжуватися. А ще один момент. Була інформація, що Сполучені Штати вимагали від України відкликати резолюцію ООН із засудженням Росії за вторгнення в Україну. Пам'ятаєте? Відповідно, в Вашингтон Пост з'явилася інформація про те, що президент України Зеленський відмовився від цього. А от чи у підсумку буде визнано, знову ж таки, чи підкріплено втретє те, що Росія агресор, про це вже розказав пан Сибіга, теж маємо можливість його послухати зараз.
Щодо української резолюції в Генеральній Асамблеї, нагадаю, що в контексті третіх роковин повномасштабного російського вторгнення Україна ініціювала в Генасамблеї відповідний проект резолюції. У п'ятницю на рівні нашого представництва в ООН американська сторона поінформувала нас про свій намір внести також резолюцію, коротку, дуже стислу резолюцію, теж в контексті третіх роковин війни проти України. Це не взаємовиключні процеси. Це перше, що я хочу сказати, тому що українська резолюція, вона фокусується саме на цій даті, вона фокусується на послідовній позиції, яка фіксувалася на майданчику ООН, починаючи від повномасштабного вторгнення. Відповідно, ця резолюція вже також зареєстрована.
Але, тим не менше, вона не перешкоджає українській резолюції, а значить, нас підтримали переважна більшість країн для того, щоб визнати, знову ж таки, або підтвердити чергове, що Росія країна-агресор. Тому чекаємо на Генасамблею ООН.
І щоб підтвердити те, що Росія країна-агресора, тут далеко ходити не треба. Ми сьогодні всі пережили чергову ніч атак безпілотниками на Україну. Це була одна з наймасованіших атак, якщо не говорити, якщо не наймасованіша за весь час. 48 цілей, якщо ми говоримо про територію Росії, 48 цілей військових об'єктів і нафтових об'єктів було вражено там, повідомив Василь Малюк. А при цьому Росія продовжує чинити тиск на українське суспільство і цілитися по українським громадянам. Просто щоб ми розуміли різницю, щоб нам там не говорили, що ви теж б'єте по території Росії безпілотниками, то ми, для нас важливі, чергово підтверджуємо, це військові об'єкти і нафтові об'єкти, а Росія чергово робить може бути якомога більше цивільних українських людей. Кирило Буданов, давайте завершимо ним, тому що розвідка – це завжди про розуміння ворога наперед, і прогнози базуються саме на цьому. Ну і вперше під треті роковини, як сказав Кирило Буданов, керівництво Росії усвідомило, що зробило помилку і пошкодувало, що вторглося в Україну в 22-му році. Я думаю, що це можна вважати основним і головним підсумком цієї частини прес-конференції. Звісно, всі очікують на спілкування з президентом. Студія.
Дякую, Катю. Друзі, наша колега, ведуча 24 каналу Катерина Соляр з таким розлогим оглядом, власне, сьогоднішньої конференції форуму "Україна. Рік 2025" за участі найвищого військово-політичного керівництва нашої держави.